Там заглянув, де є куди повернутися, є куди.
Угу. Нещодавно до мене звернувся наш земляк Макан Сергій, який служить в тридцять п'ятій бригаді. Вони працюють в напрямку Херсону. Звернувся з проханням придбати автомобіль, щоб виконувати бойові завдання, підвозити до хлопців продукти харчування, зброю і взагалі бойовий склад, щоб, щоб можливо було його доставляти до тих місць, там, де потрібно хлопцям працювати. Я звернувся за допомогою, з ініціативою. Звернувся до підприємця, до Сергія Чебана. Ми з ним власноруч зібрали суму коштів. І нам в цьому проєкті допоміг благодійний фонд «Придунав'я», а саме Олександр Ігорович. Ми до нього звернулися, він підтримав цю ідею, він допоміг придбати нам даний автомобіль. Ми його повністю перед відправкою Сергію, цей автомобіль, даний автомобіль пройшов технічне обслуговування, щоб він уже вірою і правдою служив нашим хлопцям і виконував своє завдання.
Хто допомагав, велика вдячність. І тут, я ж кажу, тут навіть не скільки, е, ну, можна, допустимо, самим скинутися і купити без, без участі людей, які, е, е, ну, які тут в тилу знаходяться. Ну, важна тут сама, сама составляюча, щоб була зв'язка людей, які на, далеко від фронту, і з тими, хто на фронту, щоб оця, це, ну, пуповина ця не переривалася. Люди чувствували, що вони хоч щось там вложили, тобто переживають, і ми чувствуємо, що там нас не забувають. І такого, це, коли єдиний цей організм, тоді воно буде швидше підемо до перемоги.